Під час нагляду за безпекою дорожнього руху тернопільські поліціянти зупинили водія-порушника. При поверхневому огляді у чоловіка виявили та вилучили наркотичну речовину. Окрім того, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння.
Вчора, 15 грудня, близько першої години ночі, патрульні поліцейські, патрулюючи вулицю Текстильну, замітили, що рухається автомобіль Рено Кенго з порушенням правил дорожнього руху, а саме в нього не працювала права фара в режимі ближнього світла.
Поліціянти зупинили порушника, щоб повідомити про несправність у його автомобілі і помітили, що чоловік негативно реагує на світло. Окрім того, інші ознаки в його поведінці свідчили про те, що він перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Проходити тест на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння водій відмовився, після чого із залученням двох свідків патрульні поліціянти оформили протокол за частиною першої статті 130 за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Як виявилося, на цього водія менш як місяць тому вже оформляли аналогічний протокол і, чекаючи вироку суду, чоловік керував автівкою на тимчасових правах. Наразі справу направили до суду.
Думаю, що рішення буде однозначне. Позбавлення права керування як мінімум на рік і штраф як мінімум 10 200 гривень.
Окрім того, при поверхневому огляді у горе водія виявили та вилучили два згортки з речовиною рослинного походження зеленого кольору. І це не єдиний випадок із водієм у стані наркотичного сп'яніння на дорогах Тернополя. За останні кілька тижнів патрульні поліціянти нашого міста зафіксували ще два схожі випадки.
Один випадок, що на місці пасажира лежить характерна пляшка, з якої можна було вживати, тобто курити наркотичні речовини.
Інший випадок. При огляді автомобіля патрульні поліціянти знайшли у салоні машини речовину, схожу на наркотичну, та близько кілограма дорогоцінного каменю бурштину. Обидва випадки розслідують слідчі оперативні групи. У поліції кажуть, що всі порушники понесуть відповідні покарання.